Розкажу вам, браття, сестри, що я пережив, як я був християнином, гріхові служив. Коли гріх в моєму серці мною управляв і вів мене до згину, я про це не знав. І ходив я на зібрання, членом церкви став, слухав слово і молився, причастя приймав. Аж раз чую, у неділю говорить мені, голосочок такий масненький, шепче в тишині: «Який ти нині втомлений, на силах упав, ти так цілий тиждень тяжко і гірко працював. Ти лишись сьогодні вдома, трошки відпочинь, а надалі знов до праці сили набери. Ти послухай, як у тебе всі сустави болять, і рук ти свої не зможеш угору піднять. Візьми собі Слово Боже, вдома прочитай, прочитаєш, помолишся, то й спадкуєш рай. У вас сьогодні не будуть ті брати чужі, щоб сказати щось змістовне, а будуть свої. Ті, яких ти завжди чуєш, і ти не журись, ти від них не менше знаєш, ти вдома лишись». Встав я з ліжка, одягнувся, вгору руки зняв. Ой, щось в плечах заболіло, і я застогнав. Правда, голос цей говорить: щось в плечах болить, не підеш ти на зібрання, треба відпочить. Встав я, вмився і поснідав, чисту одіж вбрав, ліг на ліжко, взяв Біблію і тут задрімав. Я її почав читати, і щось не везе, щось докупи липнуть очі і на сон бере. Так настала знов неділя, я зі сну збудився, чую, що той самий голосочок знову появився. А на третю знов неділю, як я рано встав, той самий голосочок до мене промовляв: «Сьогодні тобі в зібранні сидіти дарма, бо всі будуть говорити, що тебе нема». І пішов я на зібрання, на коліна став, заспівав я, помолився та й слухати став. Слово Боже, що тоді говорили браття, читали, аби завжди йти на зібрання. Ми тепер є діти Божі, треба свято жить і не кидати громади своєї ні на мить. Як деякі за звичаєм в зібрання не йдуть, то ніколи в Царство Боже таки не війдуть. А голосочок мені каже: «Чуєш, як цей брат проти тебе все говорить, він тобі не рад. Він не думає про тебе, турботи твої, але думає, якби більше докорить тобі. Але я тобі пораджу, про це не думай. Ти сядь собі на лавці, спокійно дрімай. А я тебе заколишу, ти все забудеш зле, не отямишся, як так швидко зібрання прийде». Так зліпились мої очі, і я задрімав, хоч моргав я все очима, а насправді спав. І махав я все руками, ніби я не спав, біля мене мух не було, а я обганяв. Пробудився, як склонились на коліна всі, і я склонився до молитви також, як усі. Помолився я до Бога, подяку зложив за те, що брат так швиденько зібрання скінчив.
Так минали дні за днями, я роки прожив, хоч я був і членом церкви, гріхові служив. Як мені одного разу страшний сон приснився, я зі страху упав з ліжка, на землі збудився. Снилось мені, що в неділю зібрання не був, а жінка пішла до міста, я вдома заснув. А свята Біблія у мене на грудях лежить, моє тіло вже заснуло, а душа не спить. Я дивлюся, моя жінка з базару біжить, і мені страшну новину вона говорить. Чи ти знаєш, чоловіче, що Христос прийшов, забрав із землі своїх вірних і в небо пішов? Ми тепер без Христа залишились, як будемо жити і що тепер нещасні ми будемо робити? Я біжу тоді в зібрання, побачив біду, може, думаю, в зібранні декого знайду. І прибіг я до зібрання, глянув до вікна, не побачив там нікого, була тишина. Я тоді побіг до брата, який близько жив, почав стукати у двері, щоби відчинив. А сусіди мені кажуть: дарма не стій ти, тут нема нікого вдома, в зібрання пішли. Я з тривогою у серці додому пустився. Христос забрав своїх вірних, а я залишився. А голосочок мені каже, що пройшло вже, те пропало, того не вернеш. Ти вже в небо не попадеш, зі мною підеш. Аж тоді пізнав я того, хто це говорив, і кому я ціле життя так щиро служив, що сатана вліз у мене, мною управляв, а я тільки його волю всюди виповняв. Тоді зляку закричав я, мало не зімлів, і тоді я з свого ліжка на землю злетів. На землі я пробудився, на коліна став, і прощення всіх гріхів я Господа благав. Я просив, щоб Бог із серця сатану прогнав, відтоді я своє серце Спасові віддав. Мої любі браття, сестри, я вам все відкрив, що диявол в моїм серці біду натворив. Тому будьте обережні ви у кожний час, щоб той самий голосочок не подолав і вас, щоб він вас не обманув, з дороги не звів, щоб він вас в своє царство пекло не завів. Киньте всі світські турботи, це все марнота. Приготовтесь зустрічати Господа Христа.